Так звучить на харківській бандурі «Сльоза сходу України» композиція про знівечений Маріуполь у виконанні її автора, київського музиканта і композитора, народного артиста України Володимира Войта. Соліст оркестру Національного заслуженого академічного українського народного хору України імені Григорія Верьовки – один з небагатьох музикантів, який володіє унікальною технікою гри на бандурі Гната Хоткевича, слобожанського генія, розстріляного 95 років тому за вироком трійки НКВД.
Ви уявляєте, що це за постать Хоткевич? Ми сьогодні далі не уявляємо. Це для України це як Леонардо да Вінчі. Він був письменник, він був інженер, він зробив патент паротяга, запатентував механізм для паротяга. Його мозок був абсолютно унікальний, тому він цю всю інформацію, тому, власне, через нього постав цей спосіб гри, цей тип інструменту і школа, цей стандарт інструменту.
Запрошення на цю київську зустріч, де харків'яни презентували свій документально-мистецький проект «Великі земляки», для Володимира Войта стало черговою нагодою донести киянам, харків'янам, українцям про унікальний інструмент, який мало не втратили. Цей виступ став своєрідним продовженням його першого сольного концерту в Харкові, який він дав напередодні.
Дуже теплий, дуже приємний. Він був в підземеллі, в такому сховищі. І так як мені розповіли організатори і друзі, що весь творчий Харків був там. І ми познайомилися з пані Людмилою, і вона мені розповіла, що інструмент і творчість, якою я займаюся, вона дуже пов'язана з сьогоднішньою подією, і запросила взяти участь. Я не міг відмовити. Ми завдячуємо Слобожанському краю за кобзарів, за той абсолютно унікальний шар української музичної культури. Наш найбільший бандурист історії Гнат Мартинович Хоткевич, харків'янин. Він започаткував цей напрямок і цей жанр. І, можна сказати, стандарт подібного інструменту, який я тримаю зараз у руках. Цей інструмент абсолютно унікальний, цей тип бандури. Він був відставлений, але не забутий. Він розвивався поза межами України після репресій проти Хоткевича, його учнів, які пронесли цей інструмент поза межами України через табори в Німеччині, табори ОСТ, табори примусової праці, де вони почали виготовляти і поширювати бандуру і цей спосіб гри на теренах капели бандуристів, знаної як Детройтська капела бандуристів імені Тараса Шевченка сьогодні, а також Один з його учнів, Григорій Бажул, він виїхав до Австралії. І ось такі країни – Австралія, Аргентина, Сполучені Штати, Канада, Німеччина, Англія. Вони зберегли для нас цей інструмент.
Ця бандура також з-за кордону, подарунок від канадських колег, і вона вирізняється від так званої класичної чернігівсько-київської.
Київська бандура, яка побутувала тут, вона дуже була поширена серед інтелігенції, тому що вони всі володіли фортепіано. І вони знали, що ліва рука грає баси і гармонію, а права грає мелодію і різні перебори. Система Хоткевича абсолютно унікальна. Тут немає прив'язки, де яка рука і що буде грати. І тим вона є одночасно складна і унікальна.
Володимир Войт, який вчився, як і його батько, музикант на київській бандурі, зізнається, що і досі намагається збагнути харківську бандуру.
Харківська бандура у нас була вдома. Це був подарунок бандуриста нашого друга з Канади. І вона стояла вдома, я не знав, як до неї підійти. І я її час від часу відкривав, дивився на неї і знов зачехляв і ставив у куточок. І в мене був такий проміжок часу, коли я зміг приділити особливу увагу цьому інструменту. Я думав, що це буде легкий шлях. Ні, це був один з найскладніших музичних шляхів, з яким я стикався. Для цього мені довелось піти на позицію початківця, зробити вигляд, що я нічого не знаю, нічого не розумію. І зробити таке враження, що я прийшов до Хоткевича на урок, і він мені дав найпростіші вправи одним пальцем. Так почався цей шлях. І він продовжується до сих пір, тому що цей інструмент, його збагнути, я не знаю, чи вистачить життя.
Наразі свою музику, свої проекти Володимир Войт виконує виключно на харківській бандурі, яка так довго поверталася до України, до Харкова. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин, Громада Груп.